Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко і радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це прес-секретарка Вінниця облводоканала пані Оксана Поліщук. Пані Оксана, радий вас бачити.
Добрий день.
А, підбиваємо підсумки, як завжди в такий час ми можемо говорити як і про минуле, так і про теперішнє, так і про майбутнє. Буду вас сьогодні просити так говорити. Якщо, е, <laughs> як то кажуть, якщо покласти руку на серце, ну я не буду використовувати зараз цю тематику, куди що треба покласти. А, якщо говорити, якщо озирнутися і якщо глянути на двадцять четвертий рік вже з сьогоднішньої позиції, яким він був для вас через вашу призму для Вінниці облводоканалу?
А, Я думаю, е, що враховуючи всі умови і обставини, він був продуктивним. А, тому що насправді от сьогодні готували допис теж для наших е, читачів у соцмережах, а, і хотілося почати з отого постійного «рік був важкий».
Угу.
Звісно, рік був важкий, як то кажуть, п'ятдесят відтінків важкого року. Але, е, враховуючи на обставини, враховуючи на економічні, ем, обставини і на існуючі Україні обставини, я думаю, що нам вдалося а, найголовніше, тому що вінничани, як то кажуть, продовжують щодня митися, ходити до туалету, прати білизну, вмикати пралку, мити посуд, прибирати квартиру до Нового року, купати своїх чотирилапих пухнастих, е, друзів. Е, тобто вода є, каналізація працює. Довго без води вінничани не сидять у випадку пориву. Тому я вважаю, що наша основна функція, тобто стабільне водопостачання і водовідведення, вона в цьому році виконана, а якщо про цифри, то трішечки згодом от сьогодні.
А, добре, про цифри поки що ні, а поки що про емоції. М-м, наскільки, от, наскільки я помилюся, якщо скажу, що жовта преса може написати, ну я в лапки беру, жовта преса, може написати, що цей рік для Вінниця облводоканалу е, проходив під знаком жовтих чобітків.
Оце добре, про емоції.
<laughs>
<laughs> Про це може не лише жовта преса написати, а й будь-якого.
Ну, вони в першу чергу мають рефлексанути, тому що колір співпадає.
Е, так, я думаю, магі-, магічний жовтий колір, хоча наш колір синій, але бачите, як поєдналося синя вода, жовті чоботи, і ми вийшли на національну символіку, на національні коль-, кольори.
Угу. Угу.
Е, я скажу так, дуже задоволена, е, от якщо стосується мого саме напрямку роботи, комунікації, дуже задоволена, що до нас долучилася вся Україна і не лише Україна, тому що це означає, що людям стало небайдуже читати про справи водоканальські, а вони перегукуються із тим, що у них відбувається теж. Тобто впродовж року, коли ми починали, стартували цей рік з, е, трьох з половиною тисяч підписників у Facebook, станом на кінець цього року, от сьогодні у нас дев'ять тисяч дев'ятсот. Це без жодної копійки грошей, реклами, накручених.
Угу. Угу. Ну, майже втричі більше.
Так, немає там так званих мертвих душ, тобто це люди, які за власним бажанням прийшли на сторінку обласного водоканалу з інших міст і почали щось читати.
Угу.
І почали більше розуміти про важливість цієї роботи і в їхніх містах, і про критичний стан галузі загалом. Тому це, я вважаю, дуже класне досягнення, і ми в наступному році не будемо збавляти темпів, щоб зрозуміло через жарт, через якісь пригоди, через те, що відгукується кожному українцю, говорити і розмовляти з ними, тому що говорити завжди є про що.
А я тут обов'язково тоді маю поставити запитання, а про що найбільше читали і, можливо, про що найбільше запитували? Крім емоційних, от дуже багато емоційних, це, як правило, на кожній сторінці так, от, такого підприємства достатньо емоційних е, постів, висловів і так далі, і так далі, і так далі. По суті, по конкретиці, про що найбільше писали, запитували і про що найбільше писали?
Ну, е, усі інструменти, які комунікаційно задіювалися, да, вони несли на меті е, привернути увагу і втиснути всередину цього е, меседжу щось важливе про якість води – раз, про стан водопровідних труб і каналізаційних труб – два, про брак працівників.
Угу.
От, до речі, ми писали про те, як ми тряслися над кожним нашим працівником ще до початку повномасштабного вторгнення, тому що е, більшість працівників пенсійного віку, молоді, не дуже охоче йдуть на таку заробітну плату і таку важку роботу. А, а от зараз ми маємо законодавчу колізію, коли ми не маємо стовідсоткового бронювання наших працівників, а лише п'ятдесят. І ось ця біда, ми просили людей долучитися до петиції, підписати її, і ви знаєте, дуже чудово зайшла ця інформація, дуже вдячні багатьом людям. Якщо ми запустили інформацію, а через дві години ми бачили вже тисяч, плюс тисяча підписів до петиції, то це означає, що люди активні у нас на сторінці, і що вони розуміють, що якщо не буде стовідсоткового бронювання ось цих працівників, нікому буде обслуговувати ось ці водопровідні каналізаційні мережі у них в їхньому місті.
Угу. Так, так.
Тобто якість води, стан труб, специфіка роботи, тобто багато дуже читали людей. Коли ми жартома розповіли про те, що от працює бригада на водопровідних мережах, і це така дуже важка робота, доводиться демонтувати, наприклад, запірну арматуру, яка вагою там п'ятсот кілограмів, так, і по коліна в воді, все сипеться, все небезпечно, все погано, руками часто доводиться працювати. І, звісно, ми говорили про міцне слівце, що от якби...
Угу. Сленг, специфічний сленг.
Так, специфічний сленг, який у житті, давайте будемо щирими, допомагає працювати часто кожному із нас, навіть якщо це, чого б це не стосувалося.
Угу.
От, і ми е, розіграли ситуацію, що як би спілкувалися наші працівники в ідеальному світі, вишукано цитуючи українських класиків і так далі.
Угу.
Ну, ось це теж зайшло на ура, тому що це якесь, ну, таке от нормальне людське обличчя підприємства, де, незважаючи ні на що, робиться величезна робота.
Ну, багато тем. Була в нас і, були в нас і сеанси психотерапії з Вінниця облводоканалом. І реально люди, які зрозуміли, а їх багато про що, ми говорили про підтримку і опору на себе в такі важкі часи, про необхідність заземлитися.
Угу.
Всім дуже важко. Після обстрілів, після постійних тривог, після втрат. Надскладні наші будні, але всі психологи радять заземлятися, щоб не втратити глузд. А, і тому заземліться, просили ми, порадійте, що у вас з-під крану є вода, що ви можете піти до туалету, що у вас є світло, навіть якщо воно по годинам, що у вас є тепло, що є газ, що, ну, що, що у вас є руки, да, ноги.
Угу. Угу. Треба цінувати те, що ви маєте на сьогоднішній день.
Так. Тобто ось так, трішечки психології до буднів. <laughs>
А я обов'язково ще поставлю питання стосовно якості води, тому що саме про це ти сказала якби в перших своїх тезах. А нас е, зараз і дивляться, і слухають, і ось одна наша е, глядачка е, запитує, чи планується проведення води на Вінницькі хутори, якщо це відомо взагалі, такі плани, ми вже трошечки на майбутнє дивимося. Це район Бучми. Ну і е, додає, що вже двадцять перше століття, а м, той район...
Це, певно, йде мова про приватні сектори, так?
Е, так, так, той район без води, а колодязі, криниці давно пусті або дуже-дуже мало там води. Чи є в планах, поділися, будь ласка, знаєш чи не знаєш?
Не знаю. От я не хочу нашу споживачку обманювати, але е, і казати щось зараз нібито є в планах чи немає.
Що буде так, проведемо, або ні, не буде.
Я скажу чесно, якби це питання було перед ефіром, я б дізналась, тому що інформації на підприємство дуже багато і не всією, не всією володію.
Угу. Ну, я також його не мав, от щойно отримав.
Тому, е, пані, я обіцяю, що одразу після Нового року ми можемо підняти цю тему загалом, да, які мікрорайони Вінниці, що для цього потрібно зробити і як, е, тому що не хочу зараз людину вводити в оману, чес, чесно скажу.
Угу. Окей. Якість питної води. Це одне з перших, що ти сказала, і зараз хочу до нього повернутися. Питання часто виникає?
Постійно, але, але чим більше доводимо, доводимо інформацію, роз'яснюємо, тим, до речі, давно не запитували.
Постійно.
<laughs>
<laughs> Сиди, я сам відкрию. <laughs> Окей. А, ну, ми ж розуміємо, що це я так підгружаю файли з минулих е, наших зустрічей і, і програм. Я розумію, що взагалі питання чистої води або чистоти води, от так будемо говорити, питання чистоти води – це вперш, перш за все е, не тільки природне питання, а це питання ще і фінансове.
Комплексне питання. Все-таки першочергово це природне питання.
Природнє, тобто водозабір.
В першу чергу якість води в будь-де в світі залежить від того, звідки її беруть. Не від того, наскільки добре чи погано працює водоканал. Абсолютно. Водоканал – це виконавець, який має надати послугу, який має обслугу, очистити цю воду, підняти, пустити її мережами, відремонтувати мережі і так далі.
Угу, угу.
І це найскладніше, тому що якщо ти маєш справу з не дуже хорошим джерелом, як у нашому випадку, у випадку Вінниці, у нас така сама проблема, до речі, наші друзі по нещастю, це Житомир. Вони також беруть із воду з річки, Тетерів, якщо не помиляюся, вона теж четвертого найвищого класу забруднення.
Угу.
І я кажу людям, людям завжди з, на одне е, але є е, інше але, на, на мінус є плюс. Так, річка забруднена, е, так, багато водоростей, які спричиняють в першу чергу, стоїть вода, а значить мало кисню. Чому вода стоїть? Бо в нас є Сабарівська ГЕС.
Угу.
Забрати Сабарівську ГЕС не можемо, тому що тоді ми, в нас не вистачить води на місто. Тобто ми є заручниками ось цих обставин і мусимо давати раду в цьому замкненому колу з тим, що маємо. Другий фактор – це труби, по яким вода рухається до споживача. Чому ми, от нам часто закидали, о, ще за царя Гороха хлором робили безпечну воду, чому не озон, чому не ультрафіолет, сучасні методи, а ви в минулому столітті живете.
Чистили, об- обробляли. Угу.
Друзі, тому що у нас шістсот сорок кілометрів мереж по Вінниці. Ми очистили воду, зібрали її в резервуарі чистої води на станції, і ми перед цим додаємо потрібну дозу хлору, щоб вберегти воду від вторинного мікробіологічного забруднення у трубах, тому що ми знаємо, що вона піде зношеними трубами, а всередині зношених труб йде все на світі. Так?
Угу, угу, угу.
От, і щоб захистити цю воду, пролонгований захист дає лише хлор. Озон, ультрафіолет дадуть там буквально на вході захист. Це гарно звучить, але в наших реаліях це не буде працювати. І я завжди кажу, найголовніше, що вода безпечна. Було б це інакше, повірте, ми б всі відчули наслідки і дуже швидко, тому що це те, що ми споживаємо щодня.
Угу. Оце те, про що ми говоримо практично починаючи з середини теплої весни, коли йде перед самим літом, коли йде сильне сонце, коли е, прогрівання і водорості, і так далі, і так далі.
Прогрівання, так, температури.
Це і колір, і запах, який ми в результаті маємо.
Угу. Я вже казала, до речі, перепрошую, але ось таке зрозуміле порівняння. Водорості – це ж живий організм, вони живуть своїм життям. І коли їх так багато в одному мілілітрі води, уявіть собі, от шприц дай один мілілітр води, у ньому сто, більше, да, один куб, кубік, у ньому більше ста тисяч клітин водоростей.
Угу. Один кубік. От легше сказати кубік. Кубік. Угу.
Вони там бувало в пікові періоди у нас і двісті тисяч клітин. А це що означає? Кожна клітина із цих двохсот тисяч живе своїм життям. І їй, як то кажуть, wszystko єдно, що там про неї думають.
Угу.
Вона виділяє у воду марганець, тому що марганець є частиною фотосинтезу, вона його споживає. І е, марганець взаємодіє у трубах із залишками всього і може давати жовтуватий присмак. Вони виділяють із своїх тілець такі частинки, я сама, до речі, недавно про це дізналась, це мега цікаво, називаються одоранти. Такі частини, частинки є у каві, наприклад, mm-hmm.
Угу.
і це все одно, що е, змусити каву не пахнути кавою, е, вичленити, виокремити ось цей одорант з кави, щоб вона не пахла кавою, а пахла якось нейтрально.
Угу.
Ось те саме технічно неможливо зробити із нашою водою і повністю забрати ось цей присмак, який дають потім ось ці одоранти. Багато нюансів, це цікаво, але даємо раду.
Але е, Даємо раду, і я так розумію, не тільки ви даєте раду, а ви шукаєте, хто би вам ще в цьому випадку і допоміг. І ми декілька разів також про це говорили. Ми говорили про інвестиції, ми говорили про, але не стільки в першу чергу інвестиції, скільки в першу чергу допомогу закордонних е- ваших партнерів, або тих партнерів, які ви собі знаходите, і ви е- пропонуєте їм партнерські відносини, або якісь там роботи, не знаю. І принаймні вони погоджуються. Яким був з точки зору е- так вже завершення початку наступного року, е, який був цей рік?
Цей рік. О, у нас є гарні перспективи співпраці, нової співпраці із швейцарцями. Е, Завдяки, це була ініціатива Вінницької міської ради, тому що наша міська рада давно співпрацює з Швейцарією, так? Е, І от е, вони ініціювали такі робочі зустрічі, їх відбулося вже декілька, ми вичленили ті напрямки, які ми можемо співпрацювати. В першу чергу іде дуже конкретна ситуація, це е, ймовірна допомога із реконструкцією, наприклад, однієї з каналізаційних насосних станцій, найбільших у Вінниці. Тут багато про що йдеться, і про насоси, і про саму станцію, а в ідеалі і взагалі будівництво нової станції. Тут і допомога з реагентами для очищення води, допомога із насосним обладнанням, допомога з енергоефективністю, що дуже важливо. І ось ми вже казали, що з початку війни ми розробили плани, алгоритми дій на випадок блекауту. Да? І от є ще, ну тут я не маю права розголошувати багато інформації, але є точки співпраці і в цих навіть е, моментах для того, щоб зробити нашу енергонезалежність і енергоефективність більш, ну, ще кращою.
Угу.
Це, підкреслюю, плани. Це зовсім не означає, що завтра ми це почнемо робити, нам з радістю надали мішок коштів, тому що тут потрібно розуміти, міжнародна співпраця – це серйозна підготовча робота, багато зустрічей, обговорень, деталей до, уваги до деталей, паперової роботи.
Угу.
Але перспектива є, слава Богу.
Перспектива. Е, я от хочу якось від перспективи перейти до боржників. Не дуже якось гарно в мене зараз в голові це виходить, але тим не менше. Перспектива може бути тільки в тому випадку, якщо є регулярність надходження, і в тому числі регулярність надходження внутрішніх коштів, не тільки інвестиційних. Е, що з боржниками, як ви з ними працюєте?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення було заборонено певний час Кабміном, так, відключати будь-які комунальні послуги за заборгованість. Потім це нівелювали і вже певний час, не пам'ятаю, близько року, так, що В законі прописано, що ми юридично, ми маємо право боржників відключати чи від мережі водопостачання, чи мережі водовідведення. Але Вінницяоблводоканал всіма силами намагається цього не робити. Поточна заборгованість близько вісімдесяти мільйонів гривень за споживачами залишається, так?
Угу.
Я для прикладу говорю, якби сталося новорічне диво і нам одним махом виплатили споживачі всю заборгованість, це запас реагентів принаймні на три місяці, це три місяці заплатити за електроенергію, бо по двадцять п'ять мільйонів щомісяця ми сплачуємо. Тобто є на що ці кошти пускати. От, що ми пропонуємо людям, щоб не вдаватися до радикальних заходів? Реструктуризація – це перше.
Угу.
Ми робимо те, чого не робить жоден водоканал України. Ми пропонуємо реструктуризацію не на три місяці, а на дванадцять, на рік.
На рік.
Тобто ми вже готові, я не знаю, ледь не танцювати і співати нашим споживачам, аби лише вони скинули зі своїх плечей цей тягар, і, і нам теж, принаймні, гарантія регулярного поступлення коштів.
Е, якщо говорити про боржників, найбільше хто заборгував? Е, ми, населення чи виробництво?
Нас, населення, населення, юридичні, ну, юридична, юридична особа – то інша історія, там більша регулярність, тому що так, тут населення, ви ж розумієте, що соціальна складова, напруга, навантаження на кишеню кожного.
Населення. Ку- все-таки угу. Найбільший борг. От можеш зараз згадати?
Не скажу, не робила добірку, чесно.
Це, це, це тисячі.
Ну, звісно, звісно, так, це не йде мова до тисячі.
Це тисячі.
Ми, до речі, людям нагадували, що зараз е, хай якимись кроками, але держава теж намагається, оця зимова є підтримка, так?
Mm. Угу.
За першими даними від, якщо не помиляюсь, від Міністерства економіки, найбільше за місяць, коли люди почали отримувати цю тисячу гривень, вони сплачували саме комунальні послуги. Ну, от я впевнена, що більшість так і зробить.
Ну, так само я впевнений, що ти ще абсолютно нічого не вирішує.
Ну, але
З, тим більше з боргами, тим більше з рівнем, бо це ж не тільки вода, а і інші абсолютно послуги.
так,
Окей, е, ну, ми маємо, в принципі, вже десь виходити трішки з ефіру. А два слова буквально. Як е, ви вирішили питання з, зі своєю командою, з працівниками, чи зараз поки що все так і зависло?
мається на увазі.
Ти маєш, ти от, ти от говорила, що і петиція була, і закликала.
Ще залишається певний час до повного збору підписів, необхідних двадцять п'ять тисяч. Звісно, це не лише Вінницяоблводоканал, це всі великі водоканали України, і наша профільна організація Асоціація «Укрводоканал Екологія» постійно ініціює і ці звернення, і профспілки нам допомагають.
Угу.
Тобто це важливе питання, тому що Давайте говорити відверто, на цю роботу знайти нових кадрів, а у нас багато людей передпенсійного віку або вже й пенсійного, кожен на вагу золота. От є бригада, п'ять чоловік, це слюсар, зварювальник, інженер і водії екскаватора там і основного спецтранспорту.
Угу.
От в такому складі не менше бригада повинна виїхати на ліквідацію витоку. От на вулиці Космонавтів прорвало весь мікрорайон Вишенька без води.
Це наприклад, наприклад, це нічого там не порвало, там все нормально.
Наприклад, наприклад, да, знову, знову, знову стукаємо.
Ага.
Наприклад, люди кажуть, коли вже той водоканал приїде? А давайте уявимо, що одного із них немає.
Угу.
Що новий не прийшов, бо ніхто не хоче йти на таку роботу і стояти і в спеку, і в холод, по коліна у воді, і вночі працювати так само. Новий не приїде. Чекаємо, приміром, людину з іншої бригади, яка також зайнята на іншому об'єкті. І так може, тому що хтось не замінить зварювальника, не замінить слюсара, не замінить інженера чи водія екскаватора, де взагалі ювелірна робота.
Поки не звільниться, поки не замінили. Угу.
Тому що вони собі думають, що чоловік сидить, натискає на кнопочки.
Угу.
Я скільки разів спостерігала, наскільки ювелірна робота екскаватора, тобто ідеш труба, а біля неї купа супутніх комунікацій. Це і світло, і газ, щоб нічого не зачепити, щоб не пошкодити ще більшу трубу.
Щоб нічого не зачепити. Угу.
Тому будемо сподіватися, що назбираємо необхідну кількість голосів і так якби гуртом уже будемо добиватися принаймні цього.
Дякую. Дякую за е, деталізовану таку конкретну е, розмову, відповіді. Дуже дякую. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам. Прес-секретарка Вінниця облводоканалу пані Оксана Поліщук сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Сподіваюся, ми будемо регулярно з тобою зустрічатися і ми будемо знати, чим живе наше одне з основних великих підприємств, яке дуже-дуже необхідне кожному з нас для нашого комфортного, підкреслюю це, життя. Дякую тобі.
Будемо, дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо на невеличку музичну паузу і, звісно, потім продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.